Добрий день, Поля! Я рада тебе бачити на нашому гарному занятті. Сідай, будь ласка, зручно, і ми з тобою почнемо. Добро починається з тебе. Усміхнемось всім навколо небу, сонцю, квітам, людям. І побачимо одразу, день для нас добрішим буде. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Скажи, будь ласка, яка в тебе асоціація зі словом сонце? Що нам може давати сонце? Полічка, скажи, будь ласка.
Хороший настрій.
Сонце, перш за все, нам дає тепло, ласку, турботу. А ще, коли ми бачимо сонечко, що ми робимо? Які в нас емоції? Гарні чи погані?
Гарні.
Гарні, тому ще вона нам дає радість. А які в тебе асоціації зі словом доброта? От коли ти чуєш слово доброта, що ти розумієш під цим словом? Що це таке взагалі доброта?
Коли ти допомагаєш бабушкам, дедушкам.
Доброта – це щедрість, повага дорослих, милосердя, допомога, так як ти говорила, ласка, любов, турбота та радість. Добро – це один з найсвітліших виявів людської душі. Добро виражається у нашому ставленні до людей і до навколишнього світу. Запам'ятай, моя дитино, з юних літ на все життя, щоб знала, як прожити. Людина для добра приходить в світ, покликана завжди добро творити. Подивись, будь ласка, ми бачимо, що дівчинка сховала песика від дощу. Скажи, будь ласка, таким чином вона показує добро чи зло?
Добро.
Добро, звичайно. Краса людини – це її доброта. Ми бачимо, що люди, ось малюночок в нас є, один до одного з'єднує серце, а серце – це символ любові. Тому ми повинні один до одного ставитись так, як хотіли, щоб до нас ставились. Полічка, а як ти вважаєш? А якщо ми будемо, наприклад, до людей відноситися дуже грубо, нічого мамі там і сестрички не будемо допомагати, будемо спілкуватися некрасиво і будемо грубо розмовляти, чи будуть з нами дружити наші друзі? Чи буде наша мама радіти такому спілкуванню, сестричка такому спілкуванню буде радіти чи ні? Як ти гадаєш?
Ні.
А чому, скажи, будь ласка?
Тому що ми до них відносимось грубо.
Правильно. А зараз ми зіграємо з тобою в гру, так чи ні? Ти повинна сказати, я правильно сказала чи ні? Слухай, будь ласка, уважно. Коли вам краще жити? Коли сміються діти? Так чи ні? Відповідай.
Так.
Так. А чи тобі, як всі кричать і їм не можна ради дать? От, наприклад, всі діти будуть кричати, не захочуть з собою розмовляти. Скажи, будь ласка, тобі буде це подобатися, так чи ні?
Ні.
Ні, звичайно. Бабусі хлопчик допоміг. Він, діти, добрий хлопчик чи ні? Бабусі хлопчик допомагає, це добрий хлопчик чи поганий?
Добрий.
Добрий. Тепер усі скажіть мені, у сварці жити добре чи ні?
Ні.
Ні. А як немає забіяк, тоді усім прекрасно. Коли діти б'ються, скажи, будь ласка, це добре діти себе ведуть чи ні?
Ні.
Ні. Співає хлопчик гарно як, а вам подобається діти?
Так.
Так. А як обличчя всіх похмурі й злі, вам добре, діти, чи ні?
Ні.
Рве і трощить все хлопчик. Це вже погані діти чи хороші діти?
Погані.
Погані. Тоді іще скажіть мені, як діти б'ються, добре чи ні?
Ні.
Ні, молодець. Правильно, наше добро починається з нас.
Перше, це ми бачимо, дівчинка посміхається. Краще світ бачити через посмішку, аніж через сумне обличчя. Дівчинка допомагає їжачку, водички дає, бо, на жаль, в нашій природі все менше і менше води. Гра «Навчаємось доброти». Роби комусь зле, якщо цього ніхто не бачить. Чи правильно я говорю, Полічка? Чи можемо ми робити зло, та ще й так, щоб ніхто не бачив?
Ні, не можемо.
Ні. Допомагати мамі, татові, бабусі, дідусеві.
Можемо.
Можемо. Це гарний вчинок чи поганий?
Гарний.
Гарний. Берегти рідну природу та охороняти її від злих бешкетників.
Гарний.
Гарний. Шанувати працю інших людей.
Гарний.
Галасувати, коли хтось відповідає на занятті, чи, можливо, коли хтось відповідає на якесь запитання.
Ні.
Бути вихованою, стриманою людиною.
Так.
Так. Не слухати батьків.
Ні.
Красти чужі речі.
Ні.
Захищати слабшого.
Так.
Правильно, молодець. Вчитися від інших лише хорошого. Завдавши комусь неприємності, просити вибачення.
Так.
Так, молодець. А зараз давай трішечки порухаємось. Нам потрібно трішечки прокинутись.
Гей, егей, аго, дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові?
Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. Гей, егей, аго, дорослі діти.
Молодець, Поля. А зараз послухай, будь ласка, від мене тобі настанову. Як же ж ми можемо бути ще кращими людьми, ще добрішими? Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Поважай інших, допомагай слабким, маленьким, старим та хворим людям. Не будь жадібним. Це також погана риса характеру. Вибачай інших за їх помилки. Умій вибачатись, просити вибачення не соромно. Лише розумна людина може попросити вибачення в іншої людини. Ніколи не заздри. Будь добрим з іншими, будь вічливою, даруй оточуючим привітні слова. Піклуйся про братів наших менших, тобто про тварин. Твори добро та будь завжди привітна, дитино. Та приходь до добра, любов у серденьку, хай сонце квітне, збагнути це, коли уже пора. Один мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Поля, а скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи можемо ми словами образити людину?
Так.
Так. А чи може людина навіть себе погано почувати, хворіти, якщо ми їй будемо говорити погані слова?
Ні.
От, наприклад, ми сказали, що ця людина погана, що вона якась, наприклад, хвора. Є таке вираження. Ти хворий. І людина починає себе погано почувати. Може таке бути чи ні?
Так.
Так. Зараз ми з тобою переглянемо коротеньке відео. І ми зробимо висновки. Чи можеш все-таки слова ображати людину? Тобі чути звук?
Ні.
Послухайте історію про хлопчика, який говорив погано.
Добре, тоді я просто надішлю.